З хаосу, що був на початку, постала сяюча мати порожнечі, велика богиня усього сущого. Вона відокремила небо від моря і почала танок над його хвилями. Від її руху виник вітер, що обернувся на великого змія. Від нього богиня понесла та, перетворившись на голубку, знесла світове яйце. З цього яйця з'явилося все, що існує у світі. Сонце, зірки, гори, річки, трави. Мати земля народила перших людей. Втім, дехто каже, що перші люди – це пророслі зуби великого змія. В душі кожного народу з незапам'ятних часів живе легенда про те, як він з'явився у світі, звідки прийшов, де його коріння. А може, саме в цій легенді живе душа народу? Народ, родина, природа. Ці слова не випадково походять з одного кореня. Як виникло людство? Раси, народи хвилювало людей з давнини. Але дослідження етногенезу, тобто походження народів, почалось тільки наприкінці вісімнадцятого століття, коли було відкрито, що майже половина всіх людей світу належать до однієї родини та походять від одного спільного предка, умовна назва якого індоєвропейці. З того часу тривають пошуки легендарної прабатьківщини індоєвропейців, з якої в незапам'ятні часи розійшлись вони по світу, де тільки не знаходили цю прабатьківщину – і в Азії, і в Європі, і в горах Кавказу, і в пісках Туркестану. Шукали й у нас, на Україні, і навіть на Північному полюсі.
Спробуємо зазирнути в четверте тисячоліття до Різдва Христового. В цей час в Євроазії, сприятливому для життя субтропічному поясі, від Китаю до Балкан існують мирні землеробські цивілізації. На північ від них простяглась величезна територія – Великий степ. Тут ще тривав кам'яний вік. По безмежних степових просторах від Дніпра до Алтаю мандрували нечисленні племена, які не знали землеробства. Їх коротке, сповнене небезпеки життя проходило в постійній боротьбі за існування. Але поступово серед степових народів починає розвиватись кочове скотарство. Згодом вони приборкають коня і одразу отримають значну перевагу над сусідами-землеробами в швидкості, стрімкості пересування. Саме ці різноетнічні племена скотарів, поєднані однаковим способом життя, однаковим природним середовищем, змішуються між собою і перетворюються на велику загрозливу силу, стають праіндоєвропейцями, воїнами, кочовиками, вершниками. Вони не будували міст, не займались ремісництвом. Все їхнє життя супроводжувалось іржанням коней та гуркотом кінських копит. На початку третього тисячоліття до Різдва Христового відбувається щось надзвичайне. Починається стрімкий рух індоєвропейців на захід.